У Бердичеві продовжують шукати представника місцевої самооборони сорокадворічного Василя Мазала. Востаннє чоловіка бачили двадцятого червня в компанії двох його знайомих. Після цього самооборонівця не знайшли ні живим, ні мертвим.
Вони останні, хто бачив зниклого громадянина Мазала. Перевіряється вони на причетність саме до зникнення його. двадцятого числа він червня пішов з дому, зайшов в один з нічних клубів міста Бердичева. Там з двома громадянами, мешканцями міста Бердичева, сів в автомобіль, від'їхав у напрямку, у відомому напрямку, скажімо так. Після цього його ніхто не бачив.
Автомобіль, на якому поїхали всі троє, правоохоронці вилучили. На ньому виявили плями, схожі на кров. Наразі триває експертиза, яка покаже, чи належала кров зниклому. Через тиждень після зникнення Василя на людей, які бачили його останніми, скоїли напад. О третій ночі двадцять сьомого червня невідомі в масках розстріляли головних свідків справи посеред дороги в їхньому ж автомобілі. Один загинув на місці, інший вижив, але отримав вогнепальне поранення.
Було діагностовано вогнепальне поранення лівого передпліччя, перелом лівої променевої кістки, вогнепальний хворому в терміновому порядку проведена первічна хірургічна обробка рани і хворий госпіталізований в відділення реанімації інтенсивної терапії. На даний час стан хворого задовільний.
Чоловіки, які бачили Мазала останніми, єдині, хто б міг дати інформацію про долю зниклого. Самооборонівці констатують, після вбивства одного зі свідків дізнатися про місце знаходження Василя буде дедалі важче.
Вот этот, которого убили, ну и сделали инсценировку убийства, это была ключевая фигура, которую мы берегли даже больше, чем они. Потому что нам интересно, во-первых, узнать судьбу нашего товарища, который пропал. Второй не сдаст ничего. Второго знают все. Того можно, я не знаю, убивать, пытать, он не скажет ничего и никогда.
У міліції повідомляють, вони посилено шукають зниклого активіста, але наразі безуспішно.
Цей злочин у мене на особистому контролі. Спільно з представниками громадськості міста Бердичева ми проводили прочесування посадок. Були наняті водолази, які шукали можливе тіло в водойомах біля Бердичева, Бердичівського району.
По обом злочинам правоохоронці розпочали кримінальні провадження за статтею «Умисне вбивство».